чотирнадцятого вересня в ході відпрацювання території обслуговування інспектори відділу превентивної діяльності місцевого відділу поліції в одному з мікрорайонів міста Лубни зупинили підозрілий автомобіль марки «Volkswagen» та, перевіривши з дозволу водія транспортний засіб, правоохоронці виявили в ньому частини металевих огорож із кладовища. В ході подальшої перевірки за даним фактом стало відомо, що цього ж дня до поліції надійшла заява від двадцятивосьмирічного жителя Лубен, який повідомив про крадіжку частин огорожі із поховання його родички на місцевому цвинтарі в Лубнах. У відділі поліції поліцейські встановили, що вандалом виявився п'ятдесятирічний, раніше судимий житель Лубен, який зізнався, що мав намір у подальшому збути викрадені металеві огорожі. Тож правоохоронцями наразі речові докази вилучено, а за фактом наруги над могилою відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України та триває слідство. З метою профілактики, попередження та виявлення кримінальних правопорушень, що стосуються незаконного виробництва, виготовлення та зберігання наркотичних засобів, правоохоронцями проводяться відповідного роду відпрацювання та оперативні заходи. Таким чином, днями поліцейськими було перевірено домогосподарство сорокадворічного місцевого жителя. В ході огляду домогосподарства даного громадянина працівниками поліції в приміщенні гаражу було виявлено та вилучено в присутності свідків чотири скляні банки з-під кави з речовиною рослинного походження зеленого кольору у висушеному та подрібненому стані, за зовнішніми ознаками схожу на особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс, два фрагменти пластикових пляшок з нашаруванням речовини коричневого кольору, три картонні сірникові коробки з насінням коричневого кольору. Правоохоронцям чоловік пояснив, що дані речовини він зберігав у себе вдома для власного вжитку. Тож поліцейськими усі виявлені речовини були вилучені та направлені на експертне дослідження, а за фактом зберігання наркотичних засобів відкрито кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. До чергової частини місцевого відділу поліції звернувся сорокашестирічний місцевий житель. Правоохоронцям чоловік повідомив, що в ніч на двадцять третє липня цього року невідома особа із двору одного з багатоповерхівок викрала належний його співмешканці автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль один, спричинивши матеріальної шкоди на суму понад вісім тисяч гривень.
Того ж дня під час проведення розшукових заходів інспекторами дорожньо-патрульної служби поліції спільно із оперативними співробітниками місцевого відділу поліції в лісополосі на виїзді з міста Лубен було виявлено даний автомобіль без технічних пошкоджень. Транспортний засіб на час проведення подальшої перевірки поліцейськими був вилучений та поміщений на майданчик тимчасового зберігання транспортного засобу Лубенського відділу поліції. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. В ході проведених подальших оперативно-розшукових заходів за даним кримінальним провадженням у вересні місяці поліцейським вдалося встановити та затримати підозрюваного у вчиненні даного кримінального правопорушення. Ним виявився двадцятитрирічний раніше судимий мешканець Сумської області. Наразі даному громадянину повідомлена підозра у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України, та обрано відносно нього міру запобіжного заходу утримання під вартою. До чергової частини місцевого відділу поліції із заявою про крадіжку звернувся сорокадев'ятирічний голова одного із фермерських господарств Лубенського району. Правоохоронцям чоловік повідомив, що протягом серпня місяця цього року невідома особа, перебуваючи на кукурудзяному полі, що знаходиться в селі Ісківці Лубенського району, шляхом вільного доступу таємно викрала качани кукурудзи з території площею понад пів гектара, чим спричинила потерпілому матеріальної шкоди. В ході перевірки за даною заявою інспекторами превентивної діяльності місцевого відділу поліції було встановлено, що дану крадіжку вчинив сімнадцятирічний мешканець Оржицького району. Поліцейськими у даного громадянина вилучені речові докази, а саме мішки з кукурудзою. За фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. До місцевого відділу поліції із заявою про крадіжку звернулась двадцятивосьмирічна мешканка Лубен. Поліцейським жінка повідомила, що працює продавцем в одному з дитячих магазинів міста, та що дев'ятнадцятого вересня цього року, коли вона знаходилася на робочому місці, у неї невідомий викрав мобільний телефон, який жінка залишила без нагляду на стелажі. Таким чином, потерпілій було завдано матеріальної шкоди на суму тисяча п'ятсот гривень. В ході проведеної перевірки за даною заявою інспектори відділу ювенальної превенції місцевого відділу поліції встановили, що мобільний телефон у жінки викрав сорокарічний житель Гребінківського району.
Тож наразі речовий доказ поліцейськими вилучений, а за фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. Ще один подібний випадок стався наступного дня в одному із взуттєвих магазинів міста. Власник магазину звернувся до поліції із заявою про те, що невідома особа, знаходячись в магазині, шляхом вільного доступу із прилавку, таємно викрала одну пару чоловічого взуття, спричинивши цим самим власнику магазину матеріальної шкоди на суму тисяча сімсот гривень. Цього ж дня інспекторами відділу превентивної діяльності було встановлено особу крадія. Ним виявився сорокаоднорічний житель Чорнухинського району. Правоохоронцями за фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. З метою профілактики та протидії ігровому бізнесу на території Лубенщини працівниками місцевого відділу поліції спільно із співробітниками Лубенської місцевої прокуратури в черговий раз були проведені спільні заходи з виявлення та припинення діяльності незаконно діючих ігрових закладів у Лубнах. Таким чином було проведено санкціонований обшук в одному з приміщень по центральній вулиці міста, де, за інформацією оперативних співробітників, функціонував зал гральних автоматів під виглядом інтернет-кафе. Так, в ході проведення обшуку за даною адресою із закладу було вилучено в присутності свідків комп'ютерну техніку, за допомогою якої надавались послуги у сфері грального бізнесу, а саме системні блоки, клавіатури та мишки, модем та різного роду документацію. Окрім цього, на момент проведення обшуку у закладі за ігровою технікою знаходились відвідувачі, які спокійно спускали кревно зароблені гривні. Вилучену комп'ютерну техніку, а також комплектуючі до неї, направлено на проведення комп'ютеротехнічної експертизи, а за фактом діяльності закладу відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті три зі значком два Кримінального кодексу України та триває слідство.